Ауді з тисяча дев'ятсот дев'ятого року німецький виробник автомобілів. Назва компанії базується на латинському перекладі прізвища засновника Августа Горха. З німецької «горх» означає «слухай», а от з латинської він перекладається саме як Ауді. Логотип компанії – чотири кільця. Означає одну компанію з чотирьох, які об'єдналися в своїх якихось там роках і створили Audi Auto Union. Onion? Onion? <laughs> Ну, ви поняли. Ну, ви подивитесь в інтернеті, що ви пристали? Так, все. Гасло компанії «Прогрес через технології». Audi разом з B M W і Mercedes-Benz є найкращими виробниками розкішних автомобілів в світі. Audi A шість, дизель, два літри, дві тисячі вісімнадцятого року. В продажу на Автоімпорт. Поїхали! Audi A шість, два літри, дизель, Avant. Філософія Audi поділяє універсали на три категорії. Я б вам показала, але я трошки в варежках. Я б вам показала. <laughs> На три категорії. Avant – це проста базова версія, спортивна версія S-серія та гоночна версія R S-серія. Нагадаю, що можете придбати цю ластівку на Автоімпорт, поки вона ще в продажу. Поспішайте! Посилання на Автоімпорт залишив в описі під відео. Підкапотний моментик. Дизельний двохлітровий двигун, турбіна, потужність сто п'ятдесят кінських сил. Тут виглядає все красиво, гарненько, але такий незручний омивач, мені здається. Коли водій підходить до машинки, да, надо там, ну, звісно, власники Audi такого самі не роблять, мабуть, вони їздять, ну, в солідні місця. Але він підходить, відкриває, і бачите, вона не дуже, ну, буде заважати, коротше. Ну, це такий моментик. Максимальна швидкість двісті дев'ять кілометрів за годину, час розгону до ста кілометрів дев'ять і дев'ять секунд. Витрата палива в місті десь приблизно п'ять літрів, а то в залежності ж, як вже будете їздити. Норма токсичності Євро шість, передній привід. Ксенонові фари, денні ходові вогні. Очі мені дуже подобаються. Ці глазки, наче глазки якоїсь вродливої, красивої дівчини. Вони ніби нічого в них такого немає, але ці лінії, просто ці візеруночки, воно, ну просто, ну це красота, понімаєте? От нічого немає, але воно красиво, виглядає дуже супер-пупер. Мені глаза Audi дуже подобаються. Є протитуманні фари, здорова нас така решітка, чотири колечка, я вже розповідала історію, ви слухали. Є у нас тут також фінтіпльони, такі Трошечки, ну ви поняли, дирочки. Прикольно. І такі виступи. Раз виступ і два виступ. І тут ще невеличкий виступ. Є омивач фар і датчики світла. Бачок у нас універсальний, як ви вже могли здогадатися. Ну, може, хтось ще не поняв, що це універсал. Є такі рейлінги, симпатичні, сірого кольору. Тут також сіреньке, виглядає красиво, гарно. Зверху у нас панорамна криша, ну це вам так по секрету, ми трошечки пізніше. Є безключовий доступ, і він виглядає прикольно. Не така кнопка якась галіма, а іменно такий сенсор. Відкривається і красота. Можна без ключика. Прикольна ручка, вона така велика, не маленька, така солідна. Знаєте, що тримаєшся і розумієш, що це Audi, це просто красота. Датчик тиску в шинах, антиблокувальна система, система стабілізації і антипробуксовочна система. Бачок виглядає, ну, звичайно, універсально. От бачок Audi мені нічим не виділяється. Пошліть в попочку. Мою попочку можна побачити в моєму інстаграмі. Посилання буде в описі під цим відео. Попочка Audi, ну, не гірше, ніж моя, я б даже сказала, ну, дуже так на рівні. Дуже подобаються мені ці фари, також прямі, нема ніяких отаких от витребеньок, але виглядають симпатично, так розкішно, от розумієте? Є електропривід багажника, і багажник відкривається без допомоги рук. Можна, звісно, і допомогти, але потім зламаються оці штучки. <laughs> Лучше такого не робити. Багажник п'ятсот шістдесят п'ять літрів, дуже великий, а об'єм паливного бака сімдесят три літри. На двохлітровий двигун, мені здається, це більше, ніж достатньо. Це навіть це більше, ніж достатньо. <laughs> Багажник вмісткий, є така планочка, вона не пластмасова, не резинова, а вона, цей ковричок такий, як коврик дома, шершавенький, поняли? Є планочка отака, у нас що виділяє багажне відділення від салону. Я тут поміщаюся взагалі красота. Бачите, можна подружку якусь, дружка, взагалі супер-пупер. Відкидаються задні сидіння і є кріпежі, щоб можна було прикріпити якийсь, якийсь, якийсь ваш грузок. Гружок. <laughs> Можна відкрити у нас тут, просто в этих варежках не дуже. Є у нас для докатки місце. Є у нас місце для ваших речей якихось невеличких. І зміщується такий органайзер. Є біленька підсвіточка солідна, не жовтенька, красота. І закривається багажник також з кнопочки.
І ще можна є кнопочка, щоб закрити взагалі машинку, а не тільки багажник. Не тільки. Електросклоочисник, є спойлер і антенка. Ну цей піптик, прям реально піптик. Не плавничок, а прям такий піп, щось таке вилізло, знаєте, <laughs> піптик. Ну прикольно. Є дві вихлопні труби, вони прямокутної форми, не круглі, сіренькі, і це дуже красиво виглядає. Дуже мені подобається. Задні парктроніки і задня камера. І ще пару слів про багажничок. У нас є такі штучки, вони можуть рухатися, якщо нажмеш тут кнопочку. Це кріпежі для чогось, можна щось тут прив'язати, і воно рухається, що зручно. Бачите, такі наче рельси. Туди-сюди, туди-сюди. Вообще, красота. Шкіряний салон, і він такого коньячного кольору. <laughs> Можна трошки розслабитися, поки їдеш. Ні-ні, насправді коричневий, все, все чітко. Коричневого кольору у нас салон. Сидіння переднє, електрорегулювання в деяких місцях, а в деяких потрібно ручкою своєю поработати. Наприклад, сиді... водійське сидіння, воно вверх-вниз регулюється вручну, вперед-назад вручну і відкидання спинки також вручну. Але сама спинка отут, поясничний відділ, поперековий, трошечки нижче, трошечки вище регулюється електрорегулюванням. От такий цікавий мікс. Є підігрів передніх сидінь. Дуже прикольно. Сидіти комфортно, нормально. Кермо. В світі є, знаєте, дві <laughs> ідеальних речі. Я, як ведуча, і кермо. Ну, я не річ, кстати, не річ. Кермо дуже красиве, мені дуже подобається. Тут таке кругленьке, такі красиві кругляшки тут. Мультифункціональне кермо, тоненьке, тоненьке. Тут, кстати, дирочки нема, тут пролази, все в порядок. Регулювати дуже зручно з електропідсилювачем. Саме кермо може регулюватися по виліту і по висоті, як вам зручно. Воно мені дуже подобається. Тоненьке, оце тоненьке, дуже красиво виглядає. Ну, кермо Audi – це щось таке, знаєте, ідеально. Для мене це так. Бортовий комп'ютер. Тахометри, спідометри. Мені подобається, що стрілки висять вниз. Це прикольно. Виглядає прикольно. Але, звісно, коли завести, то обороти будуть трошечки вище. Ну, то понятно. Ну, і знаєте що? Как би, як то кажуть, щоб не висіло на півшосту, <laughs> потрібно, воно потрібно, потрібно, щоб стояло. Тому нехай буде отак. Можна ще трошки пригазнуть. Ух, ото буде красота. Є такий дисплей, екранчик. Бачите, він не просто квадрат, як от в вагах якихось, а він так трошки заходить от туди. Виглядає красиво. Багато там позначок, все видно, все зрозуміло. І цікаві кольори. Кольори прикольні, таке красне, біленьке, всі насичені кольори. Приємно дивитися, от прям Цвітокорекція мені подобається. Прикольно. Семиступенева автоматична коробка перемикання передач, робить два зчеплення, S-Tronic. Виглядає прикольно, на дотик також, ну, нормально, зручна. І натискати потрібно отак от, не як там отак збоку, не підіймати. Зручно, мені подобається. І шкіряна вставочка. Двигун у нас запускається з кнопочки, є система старт-стоп. І, до речі, запуск двигуна з кнопочки саме в Audi є і в базових комплектаціях, що і цікаво. Є система Auto Hold, коли включається автоматично стоянкове гальмо. Прикольно. Зручно показано отут такої, знаєте, не пупирки такі, якісь незрозумілі, а іменно таким пластом, і просто кнопочки показані, наче такі сенсорні на дотик. Цікаво. Мені подобається. Є датчик дощу, запобігання зіткнення і датчик втоми водія, а також система допомоги при паркуванні. Вообще красота. Електросклопідйомники передні і задні, і вони хромовані. Приємні на дотик дуже. Ручка також шкіряна і така не шкіряна, мабуть, пластмасова якась чи якась такий матеріал, вставочка. Ну, схожа на пластмасову вставочку. Електрорегулювання, електроскладання бічних зеркал і їх підігрів. Ну, зрозуміло, бо це Audi, тут повинен, тут просто жир повинен бути, розумієте? І цікаво, що деякі функції в Audi є в базових комплектаціях, тоді як Mercedes, Benz і B M W, і, ну, в якихось інших таких марках солідних, воно буде в базових комплектаціях таких фішок не буде. От такі фінтіпльони. Поїхали далі. Є накладки на пороги, накладки на педалі і декоративне підсвічування салону. Адаптивний круїз-контроль, можна обрати режим руху. У нас тут навіть написано Комфорт, Авто, Динамік, Індивідуал, що хочете. Там буде змінюватися підвіска, ну і ви розумієте. Є клімат-контроль чотирьохзонний. Лахурі, розумієте, це у нас Audi, дітка. Ну, що така нормальна акустика, є навігаційна система, є Bluetooth, A U X, U S B порти у нас, є <laughs> прикурюватель і попільничка. Ох, ця легендарна попільничка з того автоблогу на Audi A шість, кстати, теж. Allroad Quattro, тільки дві тисячі чотирнадцятого року. Посилання в описі. Краще не заходити, я згадувати це не хочу. Але посилання залишу. Воно ж все ж таки в інтернетах. Закривати зазвичай люди отак хочуть закрити на себе, але потрібно натискнути, і воно так потроху заїжджає, знаєте, так елегантно, аристократично. Є, кстати, підстаканники. Давайте підклацаємо трошечки. Мультимедійна система з ел сі ді екранчиком регулюється отаким джойстиком. Зазвичай люди думають, що це вальти регулюти, регулюти, <laughs> регулюються тихіше, голосніше, але вальти трошечки поменші у нас тут. А це саме регулюється ось ця фішечка. Бачите, комфорт, авто можна обирати. Це у нас Радіопередатчики. <laughs> Ну, ви зрозуміли. У нас тут просто звука нема. Можна послухати, ну там потрібно налаштовувати. Можна меню натискнути. Бачите, у нас є про машиночку, можна телефонувати, навігаційна система, можна також сі ді-диск. Я не розумію, для кого в вісімнадцятому році, але, мабуть, для когось це досі актуально ще. Радіо, як вже зазначалося, і тон якийсь. Прикольно. І воно прикольними різними кольорами. Бачите, кольори нормальні, от гарні, мені подобається. Не прям не противно, знаєте, от прикольно. Медіа можна ще так натискати, а можна просто джойстиком. Бачите, навігаційна система, телефони. Стоянкове гальмо, ви вже говорили, і можна переключати, перемикати передачі. Знаєте, там е- Україна один, Україна два, там, <laughs> телевізійні передачі. Ну і вольти, зрозуміло. Панелька мені подобається. Мені подобаються дефлектори, і вони так, знаєте, не трошечки егоїстично до водія, все ж таки, отак, знаєте, тут скошені. Типа ти пасажир, я водій. Вибачте, вибачте, <laughs> я водій. Екранчик прикольний, і коли глушиш машиночку, двигун, да, він ховається. Спочатку можна подумати, що його там немає, але ні, він є. Також тут динаміки у нас, підігрів скла, зрозуміло. Тут у нас регулюється світло, прикольно. Є ще перемикачі шпід, <laughs> спідов. Ну, не то, що ви подумали, а швидкість, в смислі, з англійської. Ви, ви це давайте прекращайте. Отут також вставочка така, мабуть, хромована чи яка <laughs> така сіренька. Прикольна. Дизайн всередині, інтер'єр, мені дуже подобається. Також отут така вставочка, вона на дотик така не ребриста, а от просто така от, ну, як гладка, зрозуміли? Оце мені подобається, нема ніяких лишніх елементів зайвих, красиво все виглядає. Тут також сіренька, трошечки розбавляє коричневий, сіренький і чорний. Ну, прикольно, не, не противно, знаєте, нормально вони придумали. Розділяє у нас переднє сидіння консоль така, і вона у нас з двох частин складається. Раз відкривається і другий раз відкривається. Зараз ми подумаємо, ага, отак от. І тут у нас якраз є і ю ес бі-порт, і АУКС, і дванадцятивольтна розетка. Тут наче не замша, зрозуміло, але якийсь такий не просто пластмаска і не резинка, прикольний матеріал, приємний. І можна отак ще. Цікаво. Ой, <laughs> вибачте. І він ще регулюється, цей підлокітник. Мабуть, ні, не регулюється. Ну, ну, міг би регулюватися, знаєте. Ну, хоча сидіти тут зручно, але якщо я буду маленька людина, якась низенька, і отак буду сидіти, то мені, ну, розумієте, не дуже зручновато буде. Але для середньостатистичної, для високої людини, в принципі, нормально. Підстаканники також закриваються. Бардачок з охолодженням є. Він невеликий. І такий для водія, знаєте, мені як дуже далеко. От і він якось так розташований знизу, якось так далеченько.
І не прям дуже великий, але, ну, що бардачок. Ви туди часто заглядаєте, я лично ні, тільки щоб посморкатися, ну, щоб салфеточки достати. Чорний дах у нас, ви бачите, з підсвіточкою. Такий тканинний у нас тут матеріал якийсь. Ну, тканина просто. З підсвіточкою дзеркальце прикольно. Губки можна свої поправити трошечки. Е, очковий апарат у нас на хвилиночку виїжджає. Також все чорненьке, пластмасочки чорненькі, підсвіточки. І у нас на хвилиночку щось така кнопочка приємна. Мабуть, якась там панорамний дах якийсь є у нас. Щось таке цікаве. Панорамний дах! Ви розумієте? Боже, я не сподіваюся, я там не сильно кричала. Він може закриватися шторочкою, а може отак от відкрити. Мені подобається, коли відкритий. Трошки затемнений, і давайте спробуємо закрити його. Бачите, воно заїжджає плавненько. Автоматичного нема чомусь. Потрібно тримати. Ну, така функція. <laughs> Але, ну, прикольно, що взагалі таке є. Не потрібно рукою, знаєте, мало ли де там <laughs> толкати. Так пальчиком притримав трошки, і воно відкрилося. І зараз спробуємо відкрити саме люк. У нас же ж тут жарко, розумієте? Оп, можна прикрити раз, прикрити два, прикрити три і зовсім закрити його. Прикольно. Мені подобається, що дах саме такого кольору темного, бо був би він сірий, він би не так от солідно б виглядало, мені здається. От саме в цій машині, з цим салоном, з цим дизайном, воно б от сіреньке, таке світло-сіре мені б не дуже. От тьом, темне мені подобається, прикольно. Є динаміки, підсвіточки і позаду також підсвіточки. Що, давайте перейдемо взад, подивимося, що там. Позаду місця багато, наче як в якомусь кросовері, мабуть, або джипі якомусь. Є третій задній підголовник, підголівник, <laughs> є підлокітник, також так виїжджає складнувато, мабуть, що не розроботаємо, трошки розроботаємо. І можна щось сюди покласти. Але цікаво, що немає підстаканників, але зато виглядає прикольно, таким сплошняком. Мені подобається. Є кріплення для дитячих крісел Ізофікс, і є е, закриття замків задніх дверей, щоб ваші діти не побігали куди? До школи, правильно. Є попільничка у нас в дверях задніх, електросклопідйомник, ручка, вставочка, як і в передніх сидіннях, в передніх дверях. Є динамік, дефлектори цікаво розташовані от з цієї сторони, поняли? В, в цих стойках, типу. І також можна закріпити, ну, повісити свої речі сюди. Також є тут дефлектори, є клімат-контроль, тут позаду ще дві зони у нас окремі. Понімаєте, оце так солідно, я вам скажу. І в передніх сидіннях у нас є кармашки, така сіточка. Ну, виглядає прикольно. Сидіти зручно, комфортне сидіння.
Бачите, тут такого нічого немає, щоб там так щось вам прицепити, щось вам розказати. Є підсвіточка, зрозуміла, подушка безпеки водія, у пасажира, бічні шторки. І ціна, <laughs> на хвилиночку, ціна буде в описі під цим відео. І я так намеком трошечки <laughs> нагадаю, що машинка знаходиться на Автоімпорт, і ви можете її з легкістю придбати, поки її ще не купили. Що, давайте завершувати тепер? Розкішно і по-німецьки. Ми вам дякуємо за увагу, за ваш час, за вашу посмішку. Посміхайтесь частіше, даруємо вам серденько. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте відос. Це дуже важливо. І незабаром до вас повернусь!